Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні ми роздумуємо над Словом Ісуса з Євангелія від Матвія, 12 розділ, 50 вірш. Адже хто чинить волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою, і матір'ю. Під час служіння Ісус не тільки дуже часто виганяв демонів, але ж також вчив про те, за якими принципами біси входять в людину, як виходять і чому після того, як вигнаний один, може ввійти сім інших лукавіших духів. І, увійшовши, живуть там. І стає останній тій людині гіршим від попереднього. Під час цієї глибокої та серйозної проповіді Ісуса перебили. Хтось сказав йому: «Ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Своєю відповіддю Ісус показав, що його служіння проповіді Слова Божого для нього набагато важливіше, ніж бажання матері та братів. Він не тільки повчав, але й жив за принципом: «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться». Нехай це надихає нас шукати Божу волю у всіх наших діях і рішеннях, знаючи, що це приведе до благословіння і додасться нам усього необхідного. Нехай Господь благословить наші зусилля і допоможе нам дотримуватися Його волі в усьому. Амінь.